В тому, що в нас до сих пір бутує така думка, що та несумісність може бути тільки виключно фізична. Досить часто це є психологічна несумісність. І тоді така дитинка не може бути винесеною. Тобто виносити її практично неможливо, тому що мама, знову ж таки, психологічно цієї дитини не хоче. По якій причині? По причині першій. Вона не готова до того, щоб стати мамою психологічно. Друге, в неї всередині може бути дуже сильний протест проти тої дитини, тому що вона завагітніла не по власному бажанню, а це сталося випадково, не заплановано. Третє, сама вагітність їй приносить дуже багато труднощів, і причин можна багато-багато знаходити до того часу, поки цей внутрішній конфлікт в жінки не буде подоланий, до того часу, поки вона сама не зрозуміє, що вона готова стати мамою, того часу та дитинка не може бути виношеною і вона не може народитися. І таких випадків є дуже багато. Коли зриви вагітності, коли дитина не народжується, перепрошую, там може бути маса причин гінекологічних, які можуть бути ще супроводжуватися, але вони, як правило, є ці причини, в першу чергу, психологічними причинами. З'являється ревність, як і в хлопчиків також. Дівчатка наслідують маму і хочуть бути такою ж, як мама, для чого? Для того, щоб татові сподобатися. І це гра, і ця гра є вкрай необхідна. Відомий такий англійський психоаналітик Віннікот, який говорив про те, що для дитини гра є вкрай необхідна, і тільки через гру вона вчиться бути дорослою. Буває часто молоді, незрілі батьки того не розуміють, що це є гра, починають реально ставитися до цієї гри як до реальності. І сприймають поведінку дітей, особливо коли вони капризують, коли вони чогось не хочуть, не хочуть лягати спати, не хочуть, наприклад, там слухатися маму, дівчатка, тільки тата, чи хлопчики, вони тільки тата будуть слухатися. Це досить часто є зв'язано з цією грою. І треба цю гру розгадати, треба її зрозуміти. Часто буває її важко зрозуміти, для того є спеціалісти, знову ж таки, психотерапевти, до яких варто звернутися, вони пояснять, вони розкажуть, що це така за гра, тому що кожна дитина може мати свою гру, але вона мусить її перерости. Криза 3 років наступає, коли дитина починає розуміти, хто вона є по статі, хто вона є по своїй особистості, і це є вкрай необхідний і важливий момент, щоб його пережити разом. Тому батьки мусять бути разом, вони мусять бути заодно, в них має бути однаковий стиль виховання. Якщо вони нагороджують за одне, то вони за одне нагороджують. Якщо карають за одне, значить обоє карають. В них немає різниці в поглядах, за що вони мають хвалити, за що вони мають карати. Він випробовує світ. Він багато вірив в нього, тепер він виріс, і в нього сумніви починають з'являтися, чи насправді той світ, про який йому говорили, чи він насправді є таким, який йому розповіли. І він випробовує батьків, розхитує їхню віру, розхитує їхню любов до себе. Все, що можна робити, все він робить для того, щоб випробувати їх. Як хлопчики, так і дівчатка роблять це.
Часом це може затягнутися, таки до саботажу доходить. Наприклад, поступання в вуз. Це чистий саботаж може бути. Батьки стараються, хочуть ту дитину десь там прилаштувати, щоб він вчився, а він саботує, він не хоче. Так? Кидає, не вчиться, в школу не хоче ходити. Це саботаж. Це саботаж, тому що він не відчуває в собі всередині любові. Любові. І тут треба зрозуміти, що в 3-6 років стосунок дитини не припинився. Дитина розвивається далі. Ріст дитини завершується. І цей психологічний стосунок дитина, батько, дитина, мама, вони є настільки важливі, можливо, до 19, а можливо, до 21 року. Вони є вкрай необхідні, цей стосунок, підтримуючий стосунок. Дитина якби знаходиться в такому ще психологічному горщику. Так? Вона вже не є так прив'язана, але вона ще є дуже залежна, і фінансово залежна, і психологічно залежна від батьків. І тому підлітковий вік – це є вік випробовування батьків, це є випробовування їхньої психіки, наскільки вони здатні витримати ту дитину. Хтось буває дуже добрий, терплячий з дітей, так? І батьки не відчувають цієї кризи підліткової. Хтось дуже гостро це переживає. Підліткова криза може бути дуже гострою, з серйозними саботажами, з серйозними зривами, з киданням школи, з вдяганням в якийсь дикий одяг, з пірсингами, з татуюваннями, ну маса всього, всього, що хочеш, безладні стосунки, ну все. Батьки просто з розуму сходять від тих дітей. Потім проходить ця криза, та і дитина стає зовсім інакше, не впізнаєш його, так, міняється. При вихованні дітей. Так, і це дуже хороша така річ є. Якщо б її можна було б відновити, можливо, десь таке і проводиться, дуже добре, щоб молодь, от сім'я, хочуть вступити в шлюб. Вони мають пройти якусь певну підготовку. Я знаю, що колись в церкві робили, не знаю, чи зараз роблять, може, ще й роблять таке. Якщо б сім'я могла пройти таку підготовку, пара молода, до того, як вони мають ставитися до дітей, як вони мають виховувати їх. Тому що вважається, що це є абсолютно нормально, природньо закладено в людей, як виховувати, на рівні інстинкту. Ну так, напевно, десь є так закладено на рівні інстинкту, але є великою мірою навик, як би це мало бути, як би це мало бути в здоровій сім'ї. І тому виховання молодої сім'ї, як вони мають виховувати своїх дітей, ну, було б добре, щоб були такі школи, щоб були б такі заклади, які могли б тим займатися. Колись <clears throat> в 50-х роках була створена така методика психотерапевтична, називалася психодрама, засновник її був Морено. Він проводив, він викладав в університеті. Вони брали студентів, і його учні так само брали, вони були викладачами в університетах, вони брали студентів, пари, в університеті вони викладали, і часом вже створювалися пари, які хотіли по закінченню університету або там на старших курсах створити сім'ю. І вони їх просили якийсь час ходити на ці заняття. І коли вони ходили на ці заняття, то вони спочатку, коли приходили, їх просили написати анкету. Як ти бачиш себе в своїй сім'ї через 5 років? Ким ти будеш через 5 років, ким буде твоя дружина через 5 років? Вони писали цю анкету. Вони ходили на якийсь час на це заняття. Заняття там тривало, наприклад, 3-4 місяці. Потім на ті анкети казали, можна почитати твою анкету, дати твоїй там От казали, можна, так, вони давали читати. І вони бачили, наскільки вони погляди мали стосовно свого партнера, часом дуже такі ідеалізовані, такі, ну, перебільшені, казкові. Наприклад, чоловік вчиться там на філолога, він собі уявляє, що він може стати письменником. Так. А жінка собі уявляє, що він буде вчитися на філолога, але він стане бізнесменом. Що він випробовує світ. Він багато вірив в нього, тепер він виріс, і в нього сумніви починають з'являтися. Чи насправді той світ, про який йому говорили, чи він насправді є таким, який йому розповіли. І він випробовує батьків, розхитує їхню віру, розхитує їхню любов до себе. Все, що можна робити, все він робить для того, щоб випробувати їх. Як хлопчики, так і дівчатка роблять це. Часом це може затягнутися, такі до саботажу доходить. Наприклад, поступання в вуз. Це чистий саботаж може бути. Батьки стараються, хочуть ту дитину десь там прилаштувати, щоб він вчився, а він саботує, він не хоче. Так? Кидає, не вчиться, в школу не хоче ходити. Це саботаж. Це саботаж, тому що він не відчуває в собі всередині любові. Любові. І тут треба зрозуміти, що в 3-6 років стосунок дитини не припинився. Дитина розвивається далі. Ріст дитини завершується. І цей психологічний стосунок дитина, батько, дитина, мама, вони є настільки важливі, можливо, до 19, а можливо, до 21 року. Вони є вкрай необхідні, цей стосунок, підтримуючий стосунок. Дитина якби знаходиться в такому ще психологічному горщику. Так? Вона вже не є так прив'язана, але вона ще є дуже залежна, і фінансово залежна, і психологічно залежна від батьків. І тому підлітковий вік – це є вік випробовування батьків, це є випробовування їхньої психіки, наскільки вони здатні витримати ту дитину. Хтось буває дуже добрий, терплячий з дітей, так? І батьки не відчувають цієї кризи підліткової. Хтось дуже гостро це переживає. Підліткова криза може бути дуже гострою, з серйозними саботажами, з серйозними зривами, з киданням школи, з вдяганням в якийсь дикий одяг, з пірсингами, з татуюваннями, ну, маса всього, всього, що хочеш, безладні стосунки, ну все. Батьки просто, ну, з розуму сходять від тих дітей. Потім проходить ця криза, та і дитина стає зовсім інакше, не впізнаєш його, так, міняється. При вихованні дітей. Так, і це дуже хороша така річ є. Якщо б її можна було б відновити, можливо, десь таке і проводиться, дуже добре, щоб молодь, от сім'я, хочуть вступити в шлюб. Вони мають пройти якусь певну підготовку. Я знаю, що колись в церкві робили, не знаю, чи зараз роблять, може, ще й роблять таке. Якщо б сім'я могла пройти таку підготовку, пара молода, до того, як вони мають ставитися до дітей, як вони мають виховувати їх. Тому що вважається, що це є абсолютно нормально, природньо закладено в людей, як виховувати, на рівні інстинкту. Ну так, напевно, десь є так закладено на рівні інстинкту, але є великою мірою навик, як би це мало бути, як би це мало бути в здоровій сім'ї. І тому виховання молодої сім'ї, як вони мають виховувати своїх дітей, ну, було б добре, щоб були такі школи, щоб були б такі заклади, які могли б тим займатися. Колись <clears throat> в 50-х роках була створена така методика психотерапевтична, називалася психодрама, засновник її був Морено.
Він проводив, він викладав в університеті. Вони брали студентів, і його учні так само брали, вони були викладачами в університетах, вони брали студентів, пари, в університеті вони викладали, і часом вже створювалися пари, які хотіли по закінченню університету або там на старших курсах створити сім'ю. І вони їх просили якийсь час ходити на ці заняття. І коли вони ходили на ці заняття, то вони спочатку, коли приходили, їх просили написати анкету. Як ти бачиш себе в своїй сім'ї через 5 років? Ким ти будеш через 5 років, ким буде твоя дружина через 5 років? Вони писали цю анкету. Вони ходили на якийсь час на це заняття. Заняття там тривало, наприклад, 3-4 місяці. Потім на ті анкети казали, можна почитати твою анкету, дати твоїй там. От казали, можна. Так, вони давали читати. І вони бачили, наскільки вони погляди мали стосовно свого партнера, часом дуже такі ідеалізовані, такі, ну, перебільшені, казкові. Наприклад, чоловік вчиться там на філолога, він собі уявляє, що він може стати письменником. Так. А жінка собі уявляє, що він буде вчитися на філолога, але він стане бізнесменом. При вихованні дітей. Так. І це дуже хороша така річ є. Якщо б її можна було б відновити, можливо, десь таке і проводиться, дуже добре, щоб молодь, от сім'я, хочуть вступити в шлюб. Вони мають пройти якусь певну підготовку. Я знаю, що колись в церкві робили, не знаю, чи зараз роблять, може ще й роблять таке. Якщо б сім'я могла пройти таку підготовку, пара молода, до того, як вони мають ставитися до дітей, як вони мають виховувати їх. Тому що вважається, що це є абсолютно нормально, природньо закладено в людей, як виховувати, на рівні інстинкту. Ну так, напевно, десь є так закладено на рівні інстинкту, але є великою мірою навик, як би це мало бути, як би це мало бути в здоровій сім'ї. І тому виховання молодої сім'ї, як вони мають виховувати своїх дітей, ну, було б добре, щоб були такі школи, щоб були б такі заклади, які могли б тим займатися. Колись <clears throat> в 50-х роках була створена така методика психотерапевтична, називалася психодрама, засновник її був Морено. Він проводив, він викладав в університеті. Вони брали студентів, і його учні так само брали, вони були викладачами в університетах, вони брали студентів, пари, в університеті вони викладали, і часом вже створювалися пари, які хотіли по закінченню університету або там на старших курсах створити сім'ю. І вони їх просили якийсь час ходити на ці заняття. І коли вони ходили на ці заняття, то вони спочатку, коли приходили, їх просили написати анкету. Як ти бачиш себе в своїй сім'ї через 5 років? Ким ти будеш через 5 років, ким буде твоя дружина через 5 років? Вони писали цю анкету. Вони ходили на якийсь час на це заняття. Заняття там тривало, наприклад, 3-4 місяці. Потім на ті анкети казали, можна почитати твою анкету, дати твоїй там. От казали, можна. Так, вони давали читати. І вони бачили, наскільки вони погляди мали стосовно свого партнера, часом дуже такі ідеалізовані, такі, ну, перебільшені, казкові. Наприклад, чоловік вчиться там на філолога, він собі уявляє, що він може стати письменником. Так. А жінка собі уявляє, що він буде вчитися на філолога, але він стане бізнесменом.